Прямо зараз ми розповімо вам про те, як зробити зйомку смартфоном якіснішою та комфортнішою. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Друзі, сьогодні у нашому огляді утримувач для смартфона Nitecore N C R десять. Цей утримувач дозволить покращити якість зйомки ваших відеороликів чи фільмів. Nitecore N C R десять – це унікальна модель, яка порадує любителів зйомок своїми можливостями. Цей риг може бути використаний як в аматорській, так і в професійній відеозйомці. Він має зрозумілий інтерфейс та простий у застосуванні. Головною відмінністю Nitecore N C R десять є його багатофункціональність. Він оснащений всілякими отворами, які допомагають встановити різні моделі гвинтів та кріпити на тримачі відповідно різні види техніки. Це може бути смартфон, пауербанк, мікрофон, камера для зйомки. Також завдяки універсальності отворів N C R десять можна легко закріпити на штативі фотокамери. Цей утримувач має міцну конструкцію із нержавіючої сталі. Особливу увагу варто приділити прогумованим ущільнювачам, які забезпечують захист від ковзання смартфона усередині тримача та оберігають бічні сторони від подряпин. Завдяки гнучкій пружині всередині конструкції ви можете легко відрегулювати довжину рига під встановлений смартфон. Хотілося б звернути увагу на ручки цього пристрою. Вони легко регулюються під зручне для вас положення, а також легко встановлюються на ризі в залежності від виду зйомок, які проводите – горизонтальні або вертикальні. У комплекті з Nitecore N C R десять йде додаткове багатофункціональне кріплення для другого смартфона або пауербанка. Знімальний риг-утримувач Nitecore N C R десять можна використовувати, не переживаючи за те, що смартфон, який ви встановили, які прикріплені до нього, можуть випасти або отримати подряпини. Цей пристрій ідеально підходить для зйомки відео або фільмів. Невелика вага, зручний інтерфейс, легка конструкція – все це забезпечує якість та комфорт під час знімального процесу. У комплекті з утримувачем йдуть кріплення для смартфона, два шестигранні ключі та додатковий гвинт. Замовити та придбати риг-утримувач для смартфона Nitecore N C R десять ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та дивіться нові огляди продукції компанії Nitecore. До наступної зустрічі!